Осінь поволі готується передати естафету зимі, але двадцять шостого листопада погода вирішила здивувати по-своєму. Україну накриє несподівано м'який день, однак не всюди він буде спокійним. Деякі регіони відчують подих холодної пори уже зараз. Що саме готує середа, дізнаєтесь за мить. Це «За вікном» з T S N ua, я Людмила Труфин. Лайк, підписка і поїхали. Погода вже завантажується. У середу двадцять шостого листопада Україну накриє переважно спокійна і по-осінньому м'яка погода, прогнозує метеоролог Ігор Кибальчич. Більшість регіонів проведе день без опадів. Небо буде або ясним, або затягнутим легкою хмарністю, яка не загрожує дощем. Інша картина на крайньому заході країни. Тут погода нагадає, що листопад наближається до фінішу. Місцями пройдуть невеликі, подекуди помірні дощі, а в Карпатах природа матиме зимовий настрій, очікується мокрий сніг. Гори вкриватиме легкий туман. Вітер переважатиме південно та південно-східного напрямків, легкий, але в центральних і південних областях удень він може посилюватися. Температурна картина по країні. Захід вночі мінус два, плюс чотири, удень плюс чотири, плюс десять. Відчутно прохолодніше, особливо у гірських районах. Інші області вночі плюс чотири, плюс десять, удень плюс дев'ять, плюс чотирнадцять. Цілком комфортно для кінця листопада. Крайній південь та Крим. Тут осінь тримається за тепло до останнього, вдень аж плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. А зараз дізнаємося деталі, якою буде погода цього дня саме у вашому регіоні. Всі деталі у прогнозі від сайту Синоптик крапка ю а. Київ протягом усього дня буде триматися хмарна погода без опадів до плюс дванадцяти. Чернігів хмарно, проте без дощу чи снігу. Повітря прогріється до плюс одинадцяти. Суми. Ясна погода порадує вас вдень, але ненадовго. Весь інший час небо буде вкрите хмарами плюс п'ять, плюс сім. Луцьк майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ, плюс два, плюс вісім. Рівне буде триматися хмарна погода, увечері, можливо, пройде дрібний дощ, плюс два, плюс вісім. Хмельницький хмарна погода протримається увесь день, без опадів плюс чотири, плюс дев'ять. Тернопіль хмари вже зранку вкриють небо, похмура погода триматиметься до кінця дня, без опадів плюс два, плюс вісім. Львів вдень очікується дощ, увечері він повинен послабшати, плюс три, плюс вісім. Чернівці протягом усього дня буде триматися хмарна погода без опадів плюс один, плюс вісім. Вінниця протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів до плюс дванадцяти.
Черкаси, хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів до плюс десяти. Кропивницький весь день буде хмарним, без опадів плюс сім, плюс дванадцять. Полтава, небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення, без опадів плюс чотири, плюс вісім. Дніпро протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів плюс чотири, плюс дев'ять. Одеса, хмари, які з'являться вдень, протримаються недовго, ввечері очікується ясна погода, плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Миколаїв весь день буде хмарним, без опадів також до плюс чотирнадцяти. Херсон протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів плюс шість, плюс чотирнадцять. Запоріжжя протягом усього дня погода буде похмурою, без дощу до плюс десяти. Сімферополь хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів плюс вісім, плюс шістнадцять. Харків погода буде похмурою, небо лише ненадовго позбавиться хмар, але ввечері вони його знову затягнуть, плюс два, плюс шість. Донецьк з самого ранку небо вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня, нуль, плюс сім. Луганськ небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення, мінус два, плюс сім. Ужгород дощ йтиме весь час, удень він посилиться, а до вечора послабшає, плюс чотири, плюс дев'ять. Житомир похмура погода триматиметься до кінця дня, без опадів до плюс десяти. Івано-Франківськ весь день буде хмарним, без опадів, мінус один, плюс дев'ять. Тим часом метеорологиня Вазіра Мартазінова в інтерв'ю Главреду заявила, що прийдешня зима в Україні може бути рекордно холодною. За її словами, до нас іде активний циклон. Це означає, що клімат на нашій території буде прохолодним, попри те, що вересень відзначився глобальним потеплінням. У грудні очікується багато інтенсивних опадів, особливо з одинадцятого по тринадцяте грудня. Це буде переважно мокрий сніг. За прогнозом експертки, до кінця другої декади місяця варто очікувати похолодання вночі мінус шість, мінус сім, вдень плюс три, плюс п'ять. Напередодні Нового року температура знизиться, можливий мокрий сніг. Січень, за словами експертки, обіцяє бути мінливим і яскраво проявить усі принади зими. У першій половині місяця погода залишатиметься відносно помірною, проте ближче до кінця місяця очікується справжній морозний удар. Нічна температура може опускатися до мінус десяти, мінус дванадцяти, а вдень стовпчики термометрів будуть триматися близько мінус п'яти. Метеорологиня наголосила, що різке похолодання на відкритий ґрунт може створити серйозні проблеми для агросектору. Перед приходом морозів зазвичай снігового покриву ще немає, а значить, озимі культури та інші сільськогосподарські рослини можуть постраждати від морозів.
Такий прогноз дозволяє фермерам підготуватися, захистити посіви і запобігти передчасним втратам врожаю. Загалом січень обіцяє бути справжньою зимовою екстремальною перевіркою. Тож варто стежити за змінами погоди щодня. А зараз повернемося до осіннього календаря. двадцять шостого листопада – день сповнений символів та майстерності. На честь мудрого та благородного символу Середземномор'я – оливкового дерева, цього дня весь світ згадує про мир, стійкість і гармонію. Свято запровадили у дві тисячі дев'ятнадцятому році під час сорокової сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО за ініціативи Лівану і Тунісу. Оливкове дерево вважають культурним скарбом, що поєднує традиції багатьох народів і нагадує про силу, яку дає єдність із природою. Також двадцять шостого листопада віддають шану чоботарям, майстрам, які створюють і ремонтують взуття. Це свято про людей, чиє ремесло століттями було невід'ємною частиною побуту та культури. Сьогодні воно звучить як важливе нагадування. Ручна праця, увага до деталей і справжня майстерність ніколи не виходять із моди, навіть у світі масового виробництва. І на завершення наш мем дня. Сьогодні це легендарний Кузьма Скрябін, який щиро радіє першому снігу, мов дитина у зимовій казці. Його усмішка влучно передає те відчуття, коли світ раптом стає світлішим, а настрій кращим, без жодної причини. Цей мем – нагадування, що інколи варто зупинитися і просто потішитись дрібницям, як це робив Кузьма. Навіть якщо сніг ще не всюди, веселий настрій він приносить гарантовано.
Знову йдуть за собачками. О, отак. <laughs> От так відбувається тут все. А ну, ну сиди так, так дуже класна фотка.
Ви були за вікном з T S N ua. Слідкуйте за нашими випусками, підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, і хай ваша погода буде кращою, ніж за прогнозом.